Підвищення зарплати технічним працівникам телебачення громади. На першому етапі проблему вдалося вирішити. Робоча група за участі спеціалістів фінансового управління, управління економіки, спеціалістів підприємства та профільних депутатів знайшла можливість поновити виплати. На загальних зборах колективу телебачення внесли зміни до колективного договору.
З того часу, як у нас відбулися загальні збори за участю представників засновників, ситуація змінилася на краще. Вже пройшло засідання робочої групи, на якому було визначено шляхи вирішення цієї проблеми і як можна принаймні на цей період часу врегулювати це питання. Це не панацея, це рішення, але принаймні ми можемо повернутися на рівень минулого року. І для цього ми провели вже теж у себе загальні збори, внесли зміни до колективного договору, де відновили надбавки, які були передбачені технічним працівникам. На даному етапі це вдалося вирішити оці всі питання так, щоб не погіршити умови для технічних працівників у цьому 2025 році.
Звернення до Верховної Ради готують від усіх комунальних медіа України. Про це йшла мова на відеоконференції. Адже з проблемою 6 тисяч на руки зіткнулись всі регіональні медійники.
Те питання, яке ми порушили під час відеоконференції, воно дуже важливе, саме нарахування зарплат медійним підприємствам. І те звернення, яке ми готуємо до Кабінету міністрів України, до Верховної Ради України, до інших там комітетів, воно буде теж дуже важливе, тому що сьогодні це питання постає дуже гостре. Ми знаємо, що під час війни робота медіа дуже важлива. Це, по суті, наш інформаційний фронт. Зокрема, наше місто знаходиться теж при фронтовому регіоні, поряд наші вороги, білоруси, і тому ми постійно теж порушуємо цю інформаційну кампанію, проводимо різну роз'яснювальну роботу, тому все ж таки і журналісти, і телеоператори, і радійники – це всі інформаційний фронт. Зарплати дуже низькі. Ми боремося за кожного працівника. Сьогодні потрібно розвиватися, сьогодні має приходити молодь і приходити на мінімальні зарплати ніхто не збирається. Тому все ж таки зарплати потрібно піднімати.
Наразі телебачення громади готує проекти рішень на сесію. Це дозволить поліпшити умови праці працівників. І вже зараз студія чекає молодих спеціалістів на вакантні посади оператора та економіста.
На сьогоднішній день попрацювала робоча група, попрацювало фінансове управління, Долучилися представники засновника, тобто представники депутатського корпусу, які переймаються саме питаннями медіа. І було прийнято рішення, яке нам дозволяє повернутися до того рівня, який був у нас минулого року. Тобто відносно заробітних плат ми вже зробили фактично все, що потрібно, і вже з цього місяця заробітні плати не будуть 6 тисяч на руки, як це було у січні. І у зв'язку з цим ми дуже сподіваємося, що до нашого колективу приєднаються молоді люди. Нам дуже потрібен відеооператор і дуже потрібен економіст. І хотілося би, щоб якомога швидше вони до нас прийшли для того, щоб включитися в робочі процеси і створювати наш контент про життя громади разом.
Більше про покращення ситуації з оплатою праці на телебаченні громади розкажемо у програмі «Промова». З питань працевлаштування на підприємство звертайтесь до студії у робочий час.